До вашої уваги один з найважчих мотоблоків на ринку України, модель дві тисячі одинадцятого року, легендарний мотоблок «Заря сто двадцять один». Це важкий дизельний мотоблок водяного охолодження, який полюбився жителям гірських районів, а також власникам фермерських господарств з важкодоступними сільгоспділянками. Цей мотоблок здатний забратися туди, куди не під силу заїхати великим габаритним міні-тракторам. Мотоблок має одноциліндровий дизельний двигун, що притаманно дванадцять кінських сил. Зауважимо, що сам двигун мотоблока «Заря сто двадцять один» важить близько ста шістдесяти кілограмів, а сам мотоблок більш як п'ятсот кілограм. Даний мотоблок впевнено стоїть на своїх двох колесах, розмір гуми шість два нулі на дванадцять. Дизельний мотоблок «Заря сто двадцять один», не дивлячись на значну вагу і величезні габарити, дуже легко керований завдяки важелям управління. І дуже важливо, що легко перемикаються передачі завдяки зовсім іншій коробці передач, яка конструктивно відрізняється від подібних мотоблоків. Незважаючи на всі свої переваги та велику вагу, серед важких дизельних мотоблоків люди часто купують саме цю модель для того, щоб переробити на мототрактор. Чому саме цю модель обирають та називають її найкращим мотоблоком? Тому що власники цих мотоблоків кажуть, що це якість перевірена часом. Ми розуміємо, що кожен клієнт має свої унікальні потреби та вимоги, тому наші спеціалісти з радістю допоможуть вам знайти ідеальний мотоблок, враховуючи ваші переваги та бюджет. Наша команда завжди готова надати професійну консультацію та детально пояснити особливості кожної моделі. Перед покупкою мотоблок можна особисто протестувати. Адреса нашого магазину – Житомирська область, місто Звягель, вулиця Житомирська, сто чотири. Будь-яка додаткова інформація на нашому сайті заря крапка ю а. Дякуємо за перегляд.